Легенда про крейдяні скелі в Донецькій області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Хто з вас вже встиг побувати у Донецькій області? Саме тут розташоване село Білокузьминівка, природа околиць якого зачаровує своєю чарівністю та загадковістю. Над полями височіє крейдяна скеля Біла гора. Існує легенда, що на початку минулого ХХ століття у скелях Білокузьминівки оселився відлюдник. Він видовбав у крейдяній породі нішу, зробив з неї печеру, витесав собі ліжко та підставку для ікон. Відлюдник ходив босоніж як влітку, так і взимку, за що люди прозвали його Стефаном Босим. У селі з'являвся він нечасто, зрідка просив милостиню. Люди почитали пустельника за святого, приносили йому їжу та пожертвування. Можна припустити, що Стефан Босий з'явився на Білій горі після розгону Свято-Успенського монастиря, що знаходився у місті Святогірськ. Ченці були вимушені мандрувати та шукати собі іншу оселю. Можливо, Стефан Босий був одним з мешканців цього монастиря. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!